Доброго всім ранку. Сьогодні в мене пиріжки. Це вже я наліпила з яблуками. Яблука порізала на сковороду, трошки масла і трошки, та не трошки, нормально цукру. Як тільки сок пустить, я їх вибираю. Сочок остається. Вони тоді не витікають. А це зроблю з капустою і з м'ясом. Пухнастеньке таке, добре тісто. Це капусту я підготовила на пиріжки. Зразу на олійці піджарила трошки цибульки, моркви. Тоді додала капусту і трошки томатного соку. Посолила, поперчила, притушила. А це м'ясо. Я додаю обов'язково і сало, щоб воно сочніше було. Теж буде начиночка. З яблуками готові вже. Знаєте, оказалось, що в мене ні одного яєчка не було. Ну, я завжди як в духовку ставлю, тоді примащую. Мені не подобається, що мука зверху. Заварила чайок крутенько і примазала. Все нормально.